Хлопці, що це таке? Великий, середній та маленький дзвоник. Натискайте, який голосний звук. Його навіть почув шеф на кухні. Він готував щось смачне і вже відправляє. Це ж велика, середня та маленька шоколадна локшина Кіткат. Зараз шеф її відправить. Вау, яка швидкість! Локшина відправляється дуже швидко. Давайте скоріше спробуємо. У Майлі дуже маленька порція локшини. Квентін має середню порцію шоколадної локшини, йому точно підходить. А от у Софі найбільша порція з усіх. Оце так. Звичайно, ми почнемо з Майлі, рано засмучувати, скоріше спробуй. Окей, давайте оцінимо на смак. Ніколи не пробувала шоколадну локшину. Ух ти, це дуже смачно. Не хочеться, щоб це закінчувалось. Ой, що це? Це чашка? Її їсти не буду. Ей, це було боляче. Майлі, більше так не роби. Тепер моя черга. Спробуй одну локшину. Смачно. Тепер хочеться з'їсти побільше. Так, здорово. Це смачно. Ого, у мене всі пальці в шоколаді. Потрібно все злизати. Смачно. О, до мене прийшла ідея. Давайте розплавимо шоколадну локшину. Для цього я використовую фен. Чудово! Тепер вона рідка. Подивіться самі. Такий неймовірний аромат. Давайте нальємо в келих. І так, супер! Залишилось додати збиті вершки. Чудово! Та трубочку. Вау, як апетитно! Хочу спробувати. Оце так! Так смачно! Такий приємний шоколадний смак. Тепер черга Софі. Скоріше спробуй. Ви маєте рацію, друзі. Зараз спробую. Це виглядає теж апетитно. Її так багато, що хочеться їсти та їсти. Мм, смакота. Важко зупинитись. Як класно, що локшини в мене так багато. Ой, я зараз об'їмся. Чудово. І, схоже, чихну. Ой, що це? Ха-ха, Софі, що це звисає у тебе з носа? Це локшина. Досить сміятись. Зараз я все виправлю. Чудово, можу продовжувати їсти свою локшину. Як же це смачно!
Смакота! Хочете, я з вами поділюсь? Давайте, дивіться, яка смачна локшина. Налітайте, вам сподобається. Вперед! Ви готові? Тепер можете налітати. Мені все одно дуже багато. Як здорово, дякую. Так, Софі, ти найкраща. Це найменша кукурудза в моєму житті. А я маю звичайну середню кукурудзу. Дівчата, я вперше таке бачу. Це ж найбільший кукурудзяний качан у житті. Оце так, Майлі, ти будеш першою. Добре, давайте спробуємо. Що мені з нею робити? Я вигадала, з'їм ціляком. Дивіться, у мене така яскрава посмішка, друзі, як вам? Так, Майлі, ти як завжди. Та годі вам, це ж просто жарт. Готова. Це зайве. Тепер черга Софі. Так, моя черга. Що ж мені придумати? Я просто її з'їм. Обожнюю качани кукурудзи. Софі, Софі, Софі! Ти могла б їсти акуратніше. Я з голови до ніг у кукурудзі. Хоча добре, я звик. Оце так. Так, смачно. Упс, пробач, Квентін. Та все нормально. Ти вже доїла? Тоді моя черга. У мене тут величезна кукурудза. Давайте знімемо одну кукурудзинку. Ого. Ну-ка. Смачно. Я люблю кукурудзу. А можна ще з'їсти? Так, дуже добре. Ого. Квентін, ти реально з'їси всю кукурудзу? Вона величезна. Остання. Доїдаю. О! І як в тебе стільки помістилось? Ти живий? Ох ти, який маленький шоколадний фонтан у Софі, а у Квентіна середній шоколадний фонтан. А Майлі пощастило більше за всіх. Величезний шоколадний фонтан і величезне маршмеллоу. Почнемо із Софі. Окей, я впораюсь швидко. У мене таке маленьке маршмеллоу. Потрібно лише занурити його у фонтан із шоколадом. А тепер спробуємо. Ммм, як смачно, це надзвичайно смачно. Але я ще хочу. Хм. Точно, я можу випити шоколад. Як смачно. Ух ти! Як я люблю шоколад. Ой, він що, закінчився? Шкода. Софія, у тебе довкола рота шоколад. Ой, дякую. Тепер твоя черга. Я так давно цього чекав. Занурюємо маршмеллоу в шоколад. Виглядає супер. Спробуємо.
Смакота! Давайте тепер усі маршмеллоу. О, ні! Я впустив шпажку з маршмеллоу. Ого-го! Здається, мій шоколадний фонтан зараз зламається. Що робити? Дівчата, ви куди сховались? Що мені робити? Він зараз вибухне. Весь шоколад вилився. А що ви смієтесь? Ей, Майлі, тепер твоя черга. Давай. Добре. Давайте спробуємо мій величезний маршмеллоу занурити у шоколад. Ух ти! Тут потрібно дуже багато шоколаду. Ось це так, спробуємо. Як же смачно! Мені дуже подобається. Дуже смачно. Друзі. Ви що, також хочете? Ні, я не буду ділитись, хочу з'їсти все сама. Яка ж Майлі жадібна. Софі, до мене прийшла ідея. Хочеш взяти участь? Давай вип'ємо її шоколад. Для цього я використовую великий поптюбс. Це реально працює. Здорово. Дивись. Вау! Спрацювало! Вау! Я також хочу спробувати. Давай ми перельємо в мій шоколадний фонтан також. Класно! Спрацювало! Ми з тобою генії. Як же смачно! О, чому в моєму фонтані закінчився шоколад? Ей, що ви наробили? Вкрали мій шоколад? Але це ж не чесно. От злодюжки. У мене маленький Дорітос. У мене середній. А у мене величезна упаковка Дорітос. Який відстій? Він жахливо гострий. Я ненавиджу гостре. Давайте оцінимо, що всередині. Ого, у мене величезний начос. А у мене маленька чіпсинка. Ну що ж, спробуємо. Так. А в мене середня чіпсинка. Як страшно. Відкусимо трохи. Фух, з'їв. Ну, наче нічого. Тепер моя черга. А, як страшно. У мене найбільше. Це несправедливо. Я мушу з'їсти все і довести, що я сильна. Я впораюсь. Так, добре. Які ваші відчуття? Нічого. О, як же горить! Горить, допоможіть! У мене всередині все горить, ніби почалася пожежа. А, дівчата, що робити? У мене ще гірше. Йде вогонь. <laughs> Друзі, це було потужно. Ви як? Ой, як ти опинився на моїх колінках? Хе. Сподобалось наше відео? Швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Попереду на вас чекає ще багато всього цікавого.